Добудувати музей голодомору геноциду до нового року. Про такий термін кажуть у керівництві компанії, яка споруджує меморіальний комплекс.
А доти хочуть закінчити із зовнішніми роботами та благоустроєм території, а взимку почнуть уже облаштовувати виставкові зали.
Ростислав Сисоєв з'ясовував, коли музей відкриють та чи вистачить грошей на таке будівництво під час війни.
На плакаті все красиво. Його показує радник міністра культури. На будівельному майданчику гучно здіймаються хмари пилу.
Покласти камінь, зробити якнайкраще.
Разом з Романом ще 70 будівельників закінчують зовнішні роботи, облаштовують міст, який з'єднає парковку із входом до музею. За планом архітекторів, дорогою гості побачать вражаючу інсталяцію з залишків радянських пам'ятників та зброї.
В бетонній основі мають бути якісь речі, там, якийсь шмат від Сталіна, якийсь шмат від Леніна, якісь там розбиті танки там, і так далі, і так далі, але зроблено як художня інсталяція, щоб просто показати, що привело до Голодомору.
Ще одна особливість, якою пишаються будівельники – ліфт. Ним можна швидко здолати відстань у майже 30 метрів між входом та виставковими залами.
Якщо брати від поверхні землі, то він отак от іде десь метрів 4, там може 5.
А тут у майбутньому будуть музейні зали з унікальними експозиціями.
Через півроку тут будуть виконані інженерні мережі внутрішні, освітлення, вентиляція, кондиціонування і все, і електрифікація.
68% будівельних робіт уже виконали. До нового року планують закінчити всі зовнішні роботи і благоустрій території, далі облаштувати виставкові зали і наповнити їх експонатами. Скільки на це піде часу, не прогнозують. Залежить від стабільності фінансування та інтенсивності бойових дій.
Останні 3 роки постійно дати здвигаються. Зараз щось прогнозувати, ну, дуже важко.
Музей голодомору геноциду у центрі Києва створюють вже 17 років. У 2009-му закінчили залу пам'яті. І з початком російської агресії роботи припинили і лише у 17-му продовжили. Далі був коронавірус, який теж пригальмував процес, а потім почалася велика війна.
Великі музейні комплекси, сучасні музейні комплекси у всій Європі, їхній шлях спорудження 10-17 років насправді.
Зараз будується наймасштабніша так звана друга черга. Це 15 тисяч квадратних метрів музейної території з експозиціями, сховищами, кінозалою та конференц-залами.
Можливо, завжди буде не на часі, на думку декого із наших критиків. Тому що потім на порядку денному буде стояти відбудова країни, відбудова житла, ще щось і тому подібне. І кожного разу через 15 років ми будемо повертатися до того, що ми забули і не знаємо, хто є нашим ворогом.
Загальна вартість проєкту – 1,6 мільярда гривень. Останню третину цієї суми, понад 500 мільйонів, народні депутати знайшли на позаминулому тижні. Це не додаткові витрати, а перерозподіл вже виділених грошей. Ростислав Сисоєв, В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.